Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті наша збірна зіграла свій перший підготовчий матч до Євро двадцять двадцять чотири проти топової Німеччини. І ми зіграли в нульову нічию. І сьогодні коротенько ми розберемо цей матч. Вибачайте, що я трошки запізно зроблю цей огляд, розбір коротенький цього матчу, тому що не зміг це зробити раніше, вимикалося світло, складно в таких умовах бути оперативним. Тому я надіюсь на вашу підтримку. Будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Це дуже важливо для розвитку каналу, ну і для того, щоб якомога більше людей побачили все-таки це відео. Ми розберемо сьогодні коротко гру, хто був найкращим в цьому матчі, чи могла б наша збірна зіграти інакше, більш продуктивно в атаці, наприклад, да? І чи окей взагалі отакий от результат проти збірної Німеччини. Як мінімум виглядає непогано, ми не пропустили, да, ми і не виграли, але і не програли. І дізнаємося, звісно, думку самого Сергія Реброва стосовно цього матчу, як він вважає, чи команда виконала ті завдання, які стояли перед нашою збірною. Ну що, давайте розбирати, друзі. Пишіть обов'язково в коментарях свою думку на рахунок того, чи сподобався вам матч нашої збірної. І виділіть, будь ласка, в коментарях двох-трьох футболістів, які найбільше вам сподобалися конкретно в матчі проти збірної Німеччини. Варто розпочати, звісно, з основного складу Сергія Реброва на матч проти збірної Німеччини. Чесно, ну це було неочікувано, тому що ось такий орієнтовний склад прогнозував я перед матчем зі збірною Німеччиною. В принципі, ми вгадали, що вийде Шапаренко, як мінімум, що буде Олександр Зінченко зліва в захисті саме. Ну, але з іншими футболістами вгадати, звісно, було складно, тому що ми побачили три центральні захисники. Ми побачили схему більше схожу на п'ять два три, але більше до кінця матчу і взагалі більшу частину гри наша збірна грала п'ять чотири один в захисті, і це, в принципі, працювало з огляду на той рахунок. В центрі захисту ми побачили стабільних Матвієнко-Забарного і між ними Сватка, який їм допомагав і зіграв здорово, як на мене, Сваток проти Англії класно себе зарекомендував. І зараз проти збірної Німеччини, як Сваток відважно грав. Це футболіст Дніпра один, як на мене, він набагато краще в збірній грає, ніж в Дніпрі один. Можливо, це зумовлює те, що Сваток отримав більш сильних партнерів біля себе. І тому й сам Сваток грає, ну, реально краще, ніж в тому ж Дніпрі один. Ну, це моя думка. По флангам ми побачили Коноплю і Зінченка, тому що Миколенко був травмований, можна пояснити саме цим. Тому Олександр Зінченко на своїй звичній позиції лівого е, латераля, лівого захисника грав. В центрі півзахисту ми побачили вже Степаненка з Шапаренком. Не було Судакова, був саме Шапаренко. І, ну, це, чесно, було неочікувано побачити.
Фланги більш-менш прогнозовано Мудрик, Циганков, і на вістрі був Яремчук, не Довбик. Можливо, дав таким чином і Судакову, і Довбику відпочити Ребров, зробив певну ротацію, можливо, з цим пов'язано, або по ігровим якостям обирав, не знаємо ми. Це вже в Реброва слова ми будемо цитувати, і там більш детально дізнаємось про це. В цілому Сергій Ребров всіх здивував от цим складом. На Німеччину, якщо подивитися, німці зараз взагалі переформатовують свій склад. Ми бачимо тут зовсім нові обличчя. Ну, чесно кажучи, от Німеччина п'ять років тому і Німеччина зараз. Ну, з тієї збірної залишився тільки Мюллер і Нойер, напевно. Тому що Кіміх тоді ще був молодий. Ну, Гюндоган не сильно потрапляв в основний склад. Тобто ось це три футболісти. Ще Тоні Крос додасться, звісно, в центр поля. А так, ну ви подивіться, Кох, Павлович, Байєр дуже непоганий футболіст, Ундав зараз хороший гравець, Фюріх, плюс в запасі в них там багато нових гравців, Антон якийсь, да, грає. Знову ж таки, хто дивиться Бундеслігу, ви їх знаєте. Я Бундеслігу дуже рідко дивлюся, тому для мене деякі футболісти були в новинку, але вони дуже якісні. Ця збірна Німеччини реально потужна. Вона перероджується, в неї зараз іде якраз зміна поколінь, і покоління в них росте доволі сильне. Сам Ребров відмітив після матчу і сказав, що ця збірна Німеччини виглядає сильнішою, ніж та, яка грала з нами рік тому в товариському матчі, коли ми зіграли три три. І це є правдою, дуже потужно виглядає, і це попри те, що ми захищалися дуже компактно. Давайте стосовно гри тепер. Взагалі статистика за весь матч, ну ми бачимо за Німеччини. Вони реально багато разів били по воротах, але в основному ці удари не доходили до цілі. Трубін зробив кілька хороших сейвів, треба віддати належне, три-чотири сейви, дуже якісні. Трубін все-таки зробив. Але це мало б статися. При такій компактності, при такій закритості гри збірної України, ну, Німеччина десь мала б створити. Просто вони розуміли, що в них не вийде комбінаційно розіграти наш захист, уже десь в другому таймі, зрозуміла, це збірна Німеччини, і почали стріляти з дальньої дистанції, почали просто зводитися до банальних навісів і прострілів з флангу, які в основному не працювали. Ми фактично завжди вибивали зі своєї штрафної ці всі подачі, і проблем не було. Дальні удари зазвичай не доходили до цілі, до Анатолія Трубіна, а пару сейвів зробив Анатолій саме тоді, коли наш захист десь провтикав. Таке ставалося. Якщо брати суто по таймам, розбити цей матч, то перший тайм збірна України зіграла краще, як на мене. Перший тайм, початок, збірна Німеччини дуже потужно розпочала з довгого контролю м'яча, тобто вони дуже довго м'яч тримали, дуже довго переходили в активну фазу атаки, тобто це виглядало, ну, доволі нудно, якщо чесно. Наша збірна захищалася, і завдання було просто грати на контратаках. Завдання було Вибити на простір Мудрику, і він втіче і щось придумає. Або віддасть, або сам собі десь втіче, придумає і вдарить. Така приблизно була тактика, мені здається, у Реброва. Грай на Мудрика, а там щось придумаємо. І воно працювало. Дві контратаки в нас було, Мудрик втікав, але там захист збірної Німеччини, в принципі, впорався з тією ситуацією, яка ставалася на той момент, коли Мудрик отримував ці дві передачі і дві контратаки. Після цього в нас були ще два моменти Яремчука. Але, як на мене, от по ходу гри, по ходу першого тайма, збірна України все-таки перелаштовувалася в гру на два центральні захисники. Тоді, коли Зінченко сідав в центр, ми грали в три центральні півзахисники Степаненко, Шапаренко, Зінченко. Лівим захисником пішов Матвієнко і Сваток з Забарним були центральними. І саме після цього наша збірна створила оці два моменти Яремчука, коли він вже в штрафній площі збірної Німеччини там пробивав доволі непогано. Нойер один раз зробив сейв, і інший раз, по-моєму, теж Яремчук влучав ствір. Тобто два удари в ствір в нас було в першому таймі. В принципі, от забігання Мудрика в нас були в першому таймі. Е, якраз е, момент один Яремчука ми створили після помилки Та, який пішов на фланг, його обікрав Циганков і віддав на Яремчука. Тобто це все працювало, і Яремчук навіть був корисним. На другий тайм це все не працювало. Ми знову сіли п'ять чотири один, захищалися весь тайм. За другий тайм можна згадати, ну хіба що момент Михайла Мудрика, коли він з флангу пробігся, зайшов в штрафну і не зміг переграти Нойера, віддати передачу чи то пробити, Нойер там прочитав. І момент Ярмоленка вже в кінці гри, коли він теж з флангу зайшов, але дуже слабенько пробив Мануеля. Ну, ще був епізод, коли Нойер вийшов далеко з воріт, і Німеччина його втратила, і там Довбик фактично в пусті ворота вже забивав. От, але там було положення поза грою, на жаль. Тобто тут ми могли, і, в принципі, десь пощастити, могло забити там і виграти цей матч, відзахищатися. В цілому моментів у нас не було. В німців було багато моментів в другому таймі, вони настріляли, як ви бачите, дофіга. В нас ікс джі нульовий, фактично за тайм другий, тому от гри не було. Суто по футболістам. Тобто ми витримали реально весь матч. Якщо подивитись за оцінками, Трубін найкращий, він зробив кілька хороших сейвів. Після удару Ундава були моменти. Були моменти в, в цього футболіста в Байера із Гофенхайма. Він в поперечину влучав, Трубін два рази рятував від нього. Тобто Байер дуже якісний, оцей форвард молодий, треба звернути на нього увагу. Так от, Трубін дійсно лев матчу. Але я б хотів би окремо відмітити Сватка, в якого, ну, як на мене, дуже пристойна статистика. За цей матч він отримав, за даними SofaScore, як ви бачите, оцінку сім і п'ять. І загалом Сваток відіграв всі дев'яносто хвилин. Сваток віддав дев'яносто шість відсотків точних передач. п'ятдесят чотири паса в нього було, п'ятдесят два точних. З них п'ять довгих, з яких чотири дійшли до цілі, дев'ять відборів, три заблокованих удари. Зокрема, треба відмітити заблокований удар Ундава, коли Сваток відчайдушно е, стрибнув під м'яч і не дав дійти до Трубіна. І два перехоплення. В цілому Сваток реально дуже здорово зарекомендував себе як центральний захисник в збірній України, третій центральний по центру саме. Якщо говорити про Степаненка, частенько ми бачили Степаненка, який страхував Коноплю, який здвоював фланг, і вони разом з Коноплею на фланзі якраз намагався він, ну, збільшити різницю футболістів для того, щоб німці не розривали нас по флангам, тому що вони намагалися зайти в штрафну саме з флангів, в них зазвичай це не вдавалося, в деяких епізодах вони заходили, і це призводило до небезпечних моментів. В першому таймі навіс і удар Гюндогана, який не вийшов, це було б небезпечно, ну і моменти якраз Байера і Ундава теж були доволі, доволі якісні. І Степаненко, ну, видно, що швидкості не вистачає, але скіли гри в захисті, ну, вони присутні на хорошому рівні. Циганков грав на команду доволі якісно і непогано теж. Шапаренко, ну, сказати, щоб він якось вів гру, в нас в цілому моментів не було багато, тому на креатив у нас вистачало тільки от передачі на Мудрика при контратаках. І Михайло, в принципі, мені сподобався. От його поміняли там в першому таймі, якщо подивитися. Михайло Мудрик пішов на шістдесят, на другому таймі, вибачте, на шістдесят четвертій хвилині. Замість нього вийшов Зубков, Бражко замість Степаненка і Ярмоленко замість Циганкова. Михайло Мудрик, в принципі, ті функції, які він повинен був виконувати, просто бігунок, який буде атакувати вільний простір, він, в принципі, з цим завданням впорався. Да, не було ніяких створених супермоментів з його забігів, але все одно певний креатив був присутній. Циганков теж намагався вести гру. До Яремчука, як на мене, теж питань не повинно бути, тому що футболіст виконував ті завдання, які перед ним ставилися. Тобто, якщо до нього дійде м'яч, треба швиденько пробивати по воротах, він намагався це робити, і в нього було два моменти. Вийшов ще потім Довбик, Тимчик і Судаков, але в кінці гри ми моментів не створювали, тому ці заміни враховувати, ну, нема сенсу. Нічого футболісти на полі, в принципі, за двадцять хвилин не зробили. Тому в цілому ми бачимо от зелененьким у нас Циганков, Степаненко, Яремчук. Тобто ті футболісти, які в першому таймі грали, і ті футболісти, які грали в захисті. От ті гравці отримали хорошу більш-менш оцінку. Тепер, якщо підсумувати оці нуль нуль, чи виправдано було а, от грати в п'ять центральних, в п'ять захисників взагалі, там чотири півзахисників і одного форварда. В принципі, так, проти топової збірної, проти топової Німеччини цього вистачило для того, щоб не програти. І можна сказати, що Сергій Ребров тестив цю схему саме під Бельгію, можливо. Якщо нам потрібно буде от дуже сильно там мінімум нічия з бельгійцями, от такий футбол може спрацювати. Він це продемонстрував в цьому матчі. Ребров не програв німцям два рази вже в товариських матчах. Перший його матч був дебютний з німцями, три три зіграли. І ось другий матч в ювілей, коли Сергію Реброву стукнуло п'ятдесят років, і він знову грає з збірною Німеччиною, і, в принципі, доволі вдало. Да, креатив постраждав, давайте говорити прямо. От вийшов Довбик, Судаков, в кінці гри ми вже не ризикували особливо.
Тобто моментів в нас і не було, і не могло бути, тому що німці давили, німці пресингували, ми завжди були під тиском, ми завжди були під пресингом. І зачасту нам важко було з нього виходити, просто банально штрафної площі без виноса в аут чи просто до центру поля віддати м'яч німцям. Нам дуже складно було грати в такому темпі, футболісти втомлювались, це було видно вже по забіганнях Яремчука, коли він втомився і Ребров зрозумів, що треба Довбика випускати. Тобто, да, креатив постраждав, але виправдано тим, що ми не пропустили, ми не дали забити, Трубін зіграв непогано, і зараз дилема. Кого ставити? Трубін отримав лева матчу. В нас зараз приїжджає Андрій Лунін з Реал Мадрида. Футболіст, який довів цю команду до фіналу Ліги Чемпіонів, я вважаю. І кого ставити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, Лунін чи Трубін все-таки для вас. Я зробив опитування в Телеграмі, туди підпишіться обов'язково. Я думаю, вам буде цікаво і мені цікаво побачити вашу думку. Бо там станом на зараз сто п'ятдесят голосів, сорок чотири відсотки віддають перевагу Трубіну, п'ятдесят шість відсотків Луніну. Я проголосував за Андрія Луніна. Я вважаю, що футболіст Реал Мадрида, футболіст, який виграє Лігу Чемпіонів, має грати в основному складі збірної України і стояти в воротах, бути першим номером. Хоча Трубін реально хороший топовий матч теж видав. Подивимося на ще два товариські матчі там з Польщею і з Молдовою, хто буде стояти, і тоді, я думаю, Ребров прийме остаточне рішення. Стосовно форварда, я все-таки думаю, що просто ротація, Яремчуку дали ігрову практику проти топової збірної, основним все одно буде Довбик. Щодо центру поля, все одно вважаю, що Судаков буде основним, а не Шапаренко. Скоріш за все, бо от буде грати е, саме Судаков разом з там, чи то Зінченком, чи то Степаненком, чи то Бражком, дивлячись, яку схему ми будемо грати. Там ще є і Маліновський, який не з'явився, до речі, в цьому матчі. Ну і опорна зона залишається відкритим питання. Як на мене, Бражко повинен бути зараз основним, його функціонально буде вистачати на весь матч. Якщо потрібно буде цементувати, прям сильно Степаненко може з'явитися, його вистачить на останні тридцять-двадцять хвилин сто відсотків. В центрі захисту по флангам, я думаю, питань нема. Миколенко, Конопля, Забарний, Матвієнко повинні бути основними. Тут запитань ніяких. Тому це все залежить від Реброва. В цілому Трубін лев матчу, Сваток, от, скажімо так, найкращий гравець матчу. Тому що із польових футболістів, тому що ну, він реально вигризав все, що можна було на футбольному полі і не помилявся. Ну і слова Сергія Реброва. Цікаво було почути його думку на рахунок от схеми, на рахунок того, як взагалі його збірна зіграла проти німців. Давайте процитую вам Реброва. У кожної команди були свої завдання, я задоволений результатом, але було достатньо помилок в обороні. Треба працювати. Перед матчем я казав гравцям, що вони зараз не готові на сто відсотків грати. Проти такої команди треба у повній готовності. Втім, це важливий спаринг для нас, і я впевнений, що він допоможе нам підготуватись до Євро. Чому схема з трьома центральними захисниками? Бо ми аналізували гру збірної Німеччини в попередніх матчах. Зараз вони дуже гарно використовують коридори, а ми намагалися їх закрити. Думаю, нам це вдалося. У другому таймі з'явилась втома і було важко протистояти. Але кажу, дуже важливий спаринг для нас це був. Чи здивувала нас Німеччина? У порівнянні з грою рік тому вони дуже додали. Можливо, тренер щось дав гравцям. Я вважаю, що ця команда стала сильнішою, це один з фаворитів Євро двадцять двадцять чотири. Як оцінюю гру Зінченка на позицію лівого захисника? Ну, це було його завдання. Він так грає не тільки у нас, а й в Арсеналі. Вважаю, що він сьогодні був дуже вмотивований, зіграв дев'яносто хвилин, вважаю, що зіграв дуже гарно. На рахунок Анатолія Трубіна і хто буде першим номером на Євро? Дивіться, у нас є три гри до Євро. Усі воротарі отримають практику в цих спарингах, після яких ми ухвалимо рішення. Ось такі слова були стислі від Сергія Реброва. В принципі, ми зрозуміли, що для чого гра в три центральні захисники, тому що коридори, тому що вільний простір. Щоб забити цей вільний простір, ще додали одного центрального захисника. На рахунок першого номера, знову ж таки, три спаринги вирішить все. Тобто Лунін зараз приїде, він зіграє один матч, можливо, Бущан зіграє. Ну, скоріш за все, між Трубіним і Луніном будуть обирати, але кого обере Ребров, ну, вирішувати вже тренерському штабу. В цілому, гра збірної в захисті більш-менш сподобалась, тому що ми не пропустили. Але деякі провали все-таки були, німці настворювали моментів. Але я думаю, з Польщею наступний матч якраз сьомого червня буде, друзі. Очікуйте на цьому каналі наступне відео саме по грі Україна-Польща. Ми там будемо розбирати склад наших, нашого суперника, прогнозувати наш склад. Ну і там більше поговоримо саме про це протистояння. І далі в нас останній матч буде проти Молдови, тобто в нас ще два спаринги. Я думаю, що завдання нашої збірної, от і Реброва конкретно, визначитися все-таки з першою одинадцяткою основною, яка буде грати, ну, напевно, перші три основні матчі. Можливо, там один-два футболісти будуть змінюватися на деяких позиціях, але в цілому склад, я думаю, змінюватись на Євро точно не буде, якщо всі будуть здорові. І ще одне завдання – не травмуватися. Це дуже важливо, я думаю, зараз все-таки, щоб футболісти були в тонусі і ніхто в цих товариських матчах не травмувався. Тому давайте очікувати матч проти Польщі. В принципі, з Німеччиною, ну, мені більш-менш все сподобалося, але хочеться, як завжди, більше креативу попереду. Мало було в нас моментів, на жаль, але є над чим працювати. З Польщею, я думаю, ми побачимо більшу кількість моментів, з Молдовою ще більше. Там, там в нас є шанси. Ну і плюс в нас і група, я вважаю, не така складна, щоб грати постійно в п'ять, в три центральні захисники і сидіти, грати другим номером. Тому все-таки наша збірна буде використовувати гібридні схеми. Подивимося, як буде це на ділі, друзі. Вам дякую за перегляд. Ще я зроблю один анонс для тих, хто додивився до кінця. Вам вдячний. Зараз збираю на зарядну станцію для того, щоб вчасно робити контент для вас, коли вимикається світло, для того, щоб ноутбук, освітлення, монітор, вся периферія, яка потрібна для, для запису відео, працювало, і я зміг для вас робити і прямі трансляції вчасно по матчах збірної, випускати відео теж вчасно, тому що сьогодні ввечері ось воно тільки виходить. На жаль, воно, можливо, вже для вас і не актуальне, але я вдячний, що ви подивились. Тому збір на станцію залишаю в описі, в закріпленому коментарі. Буду вдячний любій підтримці, друзі. Це піде тільки на розвиток каналу. Тому всім вдячний за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і пишіть свої коментарі. Цікаво почитати вашу думку стосовно нашої збірної. Ну і чекайте завтра відео по матчу Польща-Україна. До нових зустрічей!